Доброго дня! Історія про Мурчика. Ранок, день, вечір і ніч. Якщо перший промінь сонця Мурчика залоскотав, якщо кіт відкрив віконце і на зарядку швидко став, якщо вмився він старанно, одягнувся, випив чай. Отже, це на дворі ранок, добрий ранок, зустрічай. А якщо Мурко читає, пише літери як слід, якщо з друзями гуляє, на майданчику наш кіт, якщо сонце ясно світить і обідати пора, знають і дорослі й діти, добрий день настав. Ура! Якщо мама з дитсадочка кошенятко привела і смачненьке щось синочку повечеряти дала, якщо сонечко сідає, телевізор кіт вімкнув, лампа у кімнаті сяє, вечір це до нас прибув. Якщо постіль стеле мама, Мурчик іграшки прибрав, одягнув свою піжаму і добраніч всім сказав. Якщо матінка співає колискову баю-бай, місяць в шибку заглядає, значить, ніч тоді зустрічай. Ранки, дні і вечори – час для праці і для гри. Ну а ніченька, дитинко, це пора для відпочинку. Дякую за увагу. Все буде Україна!